Нам зрозуміло, що дії також неефективні. І на сьогоднішній день, якщо так далі буде продовжуватися, ми можемо ставити питання про обрання нового Голови Верховної Ради.
Мене не треба ні лякати, ні шантажувати. Коли є така пропозиція, я зараз готовий і хочу поставити на голосування питання щодо відставки Голови Верховної Ради. Щоб не було більше шантажу, є у вас пропозиція, вносьте її. Нема у вас пропозиції, я за вас її внесу. Будь ласка, прошу Верховну Раду визначитись з цього питання. Рада. За два голоси. До прийняття рішень з обговорених питань. Проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо включення. Я ще раз хочу сказати, ви хочете дискусію, я готов зараз відкрити з вами дискусію. Я готов зараз дискусію відкрити, Віктор Михайлович.